Всім доброго дня! Знаходжуся на ринку Європи. Знайшов такий класний варіант. Викупив, вже поставив на транзитні номера. Volkswagen Touran. Весь в рідній фарбі повністю. Без рижиків, без сколів. Гарний графітовий колір. один і шість M P I двигун. Всі стекла рідні, максимально збережений стан. Автомобіль має сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Так. Зараз буду їхати в Україну. Скоро буде в продажу. Так що, кому потрібен такий гарний класний автомобіль, звертайтеся.